Перше, протиріччя, які в мене зараз вирують, скажімо так. Отже, дрони прилетіли зі Сходу, тобто не зі сторони України, це перше. Друге, дрони, ті, які влучили в будинки, навіть не взірвалися, а ті, які впали на полі, то ті взірвалися. Деякі дрони взагалі без бойової частини. І взагалі китайські дешеві, не самі дорогі. І на цьому тлі сьогодні в цей Краснодарський край прилетів дрон на нафтопереробний завод і взірвався, і взірвав, і втрапив куди треба.
ен пе зе.
Питання, де більше не ми? Так можна задати питання тим, що палає на болотах, але я хочу сказати, що просто так викидати дрон, який летить, ніякого толку, навіть не витягує толком на себе, ну, масовано систему П П О, бо її треба витягувати там, де нам зараз треба. Ми ж не, не збираємося бомбардувати Москву, що нам треба витягнути їхню систему П П О в Москві, правда? Ну, тобто в нас є набагато цікавіші ці цілі, і не лише працювати на витяжку системи П П О. Ці дрони можна було б успішно запустити десь тут ближче, і теж вони нормально принесли би, зробили б, як то кажуть, богоугодної справи з набагато більшою користю, ніж те, що відбулося в Москві. Тому зараз, звичайно, дехто каже, о, то ми, там, я, я не здивуюся, що завтра Буданов, той, що прикриває корупціонерів, каже, що це най, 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 найуспішніша операція ГУРМОВ. Ну, ну, чесно кажучи, хто собі буде забирати медалі, я можу сказати лише те, що завжди говорив своїм побратимам, кажу, мужики, наші медалі від нас нікуди не дінуться, їх вже давно хтось носить. Якщо не ескортниці, то мін'єщиці. Ну, тим не менше, ну таке, ну таке буває, ну а кому вони там дають Буданова? От, тому така історія. І я можу ще додати з цього приводу. Інформнапалм зробив своє розслідування з цього приводу, теж дуже багато речей, які вони озвучили, те, яке співпадає з моїми словами. Ну і давай пригадаємо, все-таки росіяни можуть чудити все, що хочуть себе на території, це правда. Вони можуть взривати п'ятиповерхові будинки хрущовки на Каширському шосе заради того, щоб вторгнутися на територію Ічкерії. Ми пам'ятаємо це. Тому мені щось так здається, що більше все-таки, ну, воно схоже, скажімо так, воно схоже на мобілізацію глубинного народу, на тлі того звіздіця, який зараз відбувається в Росії, на тлі того, що зобов'язують віддавати закордонні паспорти особам призивного віку, на тлі того, що заборонили виїзд. І саме в цьому контексті мені дуже подобається. Ну і тролінг, звісно, з Лорочкою, ну це нормальний тролінг, мені це теж, теж зайшло.
Так,
Волочкова шпагат зробила від Валдая до Москви, ну, теж зайшло. Тому, друзі, можу сказати, що окрім Лапін from Ukraine є ще непогана, непогана спільнота Інформнапалм. Ідіть, підписуйтесь, читайте, хлопці теж працюють і досить непогано, це міжнародна розвідувальна спільнота. Знаю особисто багатьох з організаторів цієї системи.
Ну супер, хлопці працюють досить успішно. Ну так от про Москву я сказав.
Так, Михайло Макарук у нас теж дуже часто буває і гостем в ефірах прямого, і, звісно, приходив до нас не один раз на стріми, тому ми теж підписуємося під тим, щоб на Інформнапалму обов'язково підписатися. Але тут, знаєте, декілька історій. По-перше, пане Єгорію, коли ви згадали про Ані Лорак, ну ми ж з вами розуміємо, що москалі, вони абсолютно плоскі. Вони не вміють іронізувати, шуткувати, і хто б коли-небудь додумався до цього. Тобто сьогодні, якщо подивитися на офіційній сторінці Ані Лорак, всі мільйон українців прийшли написати їй коментарі з подякою, що вона наша зіронька, бубочка і нас врятувала. Це окрема історія, друзі. Хто не бачив, зайдіть в Фейсбуці, це просто таке задоволення. Це перша історія. Друга історія – це коли ви кажете, справді завжди був оцей ризик. Ми говорили, не дай Боже вдарити по території Російської Федерації, не дай Боже, щоб вони змобілізувалися. Я вчора дивилася синхрони, які зібрали на вулицях Москви. Там треба сказати, що тепер не кожен відповідає і не кожен питає, тому що присісти можна і за перше, і за друге. І от уявіть собі ситуацію, коли москалів питають, ну що ви там испугались, ну вот эти вот дрони. І е, мешканці Москви кажуть, ми поза політикою. Він каже, ну що ви там злякались, ви бачили, ми в політиці не розбираємось. До чого тут дрони і політика? Тобто, пане Ігоре, вони настільки залякані, але це геть не означає, що вони підуть зараз записуватись до армії, на щастя для нас.
Ну, Альона, дивіться, я вам хочу сказати, що то, що вони терпіли, ну, вони терпіли, вони будуть терпіти, лиш би десь хтось їх вважав великими, от, і вони будуть терпілами в себе у власній країні, будуть рабами. Тобто я вже казав, я не вірю в російський народ, я не вірю в російські еліти, вони терпіли, вони будуть терпіти, вони не будуть нічого робити. Що стосується реакції москвичей, москалі – це москалі, а от москвичі – це москвичі. Так от, я хочу сказати, що колись у тому колишньому, тому великому, могучому Радянському Союзі була совєтська армія. Я в ній, ну так сталося, що мені вже стільки років, що я ще Брежнєва пам'ятаю. Тому така історія, я сказав Брежнєва, не Леніна. <laughs> Тому така історія, що я в ній служив. Так от, росіяни, ті, які служили там, тобто пітерські, там неважно які, ну кубанські – це українці, я так просто до, до слова, але росіяни, е, ті, які не буряти, а саме росіяни, вони кажуть, Росія – це Росія, Москва – це не Росія. Тобто москвичей не любили ніде і ніхто. В мене в військовому училищі, яке я закінчував колись за Уралом, це знову ж таки, я, розп-, ну, я розповідаю своє життя, навчаючись в військовому училищі, командиром взвода, офіцером, який, ну, я, я був курсантом, а в мене офіцером був такий Чиркін Саша з Тернополя. Ну, тернопільський хлопець такий, мама в Тернополі, він з Тернополя і так далі. Так от, Потім же я поїхав служити додому в Україну, він залишився в Росії. Суть не в тому. Ви собі не уявляєте, як після чотирнадцятого року, коли пройшло повідомлення, що нібито я загинув, що він писав в тодішніх ще однокласниках і так далі. І слава Богу, що я в целофановому пакеті і так далі. Я думаю, а де ж ти, гад, зараз служиш? В Москві. Тобто, ну от так от. Тому він став просто москвичом. Москвичі і росіяни – це різна категорія, різна каста. Вони один одного не люблять, бо для москвичей всі остальні – це ліміта. Пам'ятаєте, така була фраза? Це ліміта, це от понаїхали. Ну, ми ж, ми ж знаємо, звідки то коріння того слова понаїхали. От воно все звідти якраз іде. Повертаючись до, <laughs> до нашого з вами сьогодення. Чи в них палає? То чесно кажучи, мені насрать. Перепрошую, це слово вроді би можна вживати. Дивіться, я хочу сказати, що на сьогоднішній день західний світ, окрім тих всіх тез, які ми з вами не будемо зараз повторювати, готовий до нашої перемоги, до швидкої вже поразки Росії, бо ми бачимо, що і літаки, і танки, і так далі. Нещодавно була заява міністра закордонних справ Британії, що вони вважають законними цілі з боку України на території Російської Федерації як країни-агресора. Я ще раз кажу, не лише там Крим, те, що е, визнано в межах кордону України і так далі. До чого я це все сказав? Всі цілі, які вважає наші Збройні Сили України на території Російської Федерації як військові об'єкти, або ті, які можуть спричинити е, виготовлення боєприпасів, дронів, там всяких там безпілотників, ракет, танків, самольотів, все, що Росія робить, це все є законні цілі. Так, ми не воюємо з мирним населенням. Мені то, звичайно, хочеться, щоб в них там гепало. Але я думаю, якщо рване там якийсь там завод недалеко від Рубльовки, то там гепне нормально і вони вспіють обісратися. Нам не треба бомбардувати їхнє цивільне населення, мається на увазі міста, будинки. Чому? Ну, тому що ми ведемо цивілізаційними методами війну, намагаємося її виграти, перемогти в ній в білих рукавичках, в білому пальто. Ну, бо такі норми міжнародного права. Хоча, з другої сторони, росіяни самі фігачать по своїм будинкам. Ми знаємо, що коли працювало їхнє П П О, а, до речі, по нормам міжнародного права на цивільних об'єктах розміщати військове не можна. Але вони колись нам за це дорікали, що нібито ми це робимо. Насправді самі розмістили П П О і, збиваючи ті дрони, розфігачили, попали по своїм цивільним будинкам, якимось там висоткам в Москві. Ну, що я можу сказати, слава Україні! Але повертаючись до заяви, до заяви міністра закордонних справ, ми мусимо перенести війну на територію Росії.
Так?
Дивіться, доктрина Ізраїля говорить про що? Ми, можливо, з вами вже говорили, я не пам'ятаю, ну я, я це...
Так, вони не воюють на своїй території.
Вони перше, що мають зробити, зупинити ворога і перенести війну на його територію, щоб своя інфраструктура працювала і не нищилась.
Так.
І в цьому контексті союзником Ізраїля є Сполучені Штати. Чи одобряють Сполучені Штати роботу Моссада на територіях інших країн? Політично? Ну, звичайно, ні. Чи одобряють Сполучені Штати перенесення війни, наприклад, там з Ізраїля там, на палестинську територію? То, звичайно, ні. Чи вони одобряють запуск ракет по палестинській території з метою знищення терористів? Та, звичайно, ні, бо ж можуть пострадати цивільні. Але чи перестали Сполучені Штати бути союзником Ізраїля? Теж ні. Тому політичні заяви – це одна історія, а, а як воно працює в реальному світі, реалполітик – це інша історія. Але заява британського міністра закордонних справ в цьому контексті вже є і політичною заявою щодо можливості нами атакувати об'єкти на території Росії. Бо інакше ця війна буде йти вічно, і ми про це з вами постійно говоримо. Ну якщо ми не знищимо завод по виробництву, як вони зараз запустили крупновузлову зборку шахедів на території Росії. Якщо ми цей завод не знищимо, то ми будемо витрачати сорок років системи «Петріот» на боротьбу проти шахедів. А хто нам їх буде безкоштовно давати сорок років? Нам їх ніхто безкоштовно давати не буде. До речі, Ізраїлю безкоштовно теж ніхто нічого не дає. Нам сьогодні дають, бо ми вирішуємо глобальну проблему. Сьогодні це не допомога Україні. Сьогодні це інвестиція у власну безпеку. Західний світ таким чином інвестовує у власну безпеку. І я думаю, що це знаково, і ураження цілі на території Росії я тільки можу вітати. Єдине ще, якщо, ну, знову ж таки, якщо дозволяє формат програми і час, таймінг для цього питання, я би сказав би, чому я не вірю ще в росіян. Я побачив в себе на YouTube-каналі Лапін from Ukraine, на який ваші підписники зараз підуть і підпишуться, я розповідав про заяву, яку зробив очільник російського добровольчого корпусу, яким так всі нещодавно плескали в долоні, як вони от молодці за, за свободну Росію. Чувак виходить на повному серйозі, починає говорити: «Господин Пригожин, я такой же, как и вы, патриот России. Я так же, как и вы, переживаю, что э, летят там, это, бомбятся в Москве беспилотниками. Мы с вами такие же. Просто мы сейчас по разные баррикады, бари, стороны баррикады, но я такой же, как и вы». Тобто чувак звертається до світового рівня злочинця, який вбиває українців і розповідає, що він такой же, как и он. Це крапка на всьому, що стосується росіян. Для мене особисто це крапка. І коли я сьогодні читаю ті всі новини, я сьогодні дивлюся на провальну операцію Головного управління розвідки України в контексті ідеологічної обробки руського добровольчого корпуса. Бо якби вони сражались би за демократичну Росію, то він би не казав би, паскуда, сьогодні, що він такой же, як і Пригожин. Якщо він такой же, як і Пригожин, то хай йде нахрен за руським кораблем.
Отакі.
Пане Ігоре, ну давайте так, ми говоримо про те, що коли переходили Білгородську область, кордон з Україною, це робили росіяни. Зараз є припущення, я не знаю, там, наскільки воно обґрунтоване чи ні, що і дрони запускали росіяни, і цілком ймовірно, з території Російської Федерації. Тільки росіяни, ну такі, які на нашому боці, можливо, навіть ці військові. І я не, я не буду давати, його, здається, звати Вайтрекс, та, оцей ем, лідер ер де ка. Але це ж історія в тому, я припускаю, щоб зіграти на полі, яке вже має свій, хочете електорат, хочете свої симпатії. Ми ж не будемо з вами приховувати, що Пригожин подобається росіянам, як він говорить, от, хабальства, нахрапам, як він всіх критикує, що дебіли в Міноборони, дебіли в Генштабі, там оцей е, старічок, чудачок і так далі. Вайтрекс заходить на цю територію і каже, ну слухайте, ми з вами однакові, ми не будемо їх сортувати, тому що це росіяни. Та? Тобто, ну, там, це, це не та історія. Але йому треба теж вербувати людей. Ви ж знаєте, що Легіон Свободи Росії, він сказав, що вони збираються вербувати росіян. І Пригожин це робить. Вам не все одно, за яких обставин зберуться тисяча, дві, десять тисяч росіян і підуть вбивати центральну владу в Москві. Буде там Пригожин чи не буде там Пригожина? От на даному етапі, хоч, хіба це важливо?
Дивіться, пам'ятаєте, ми з вами говорили нещодавно, що ми, я не вірю в русський народ, який буде відвоювати свою...
Так. Я, я теж, ні, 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 я теж, я вірю тільки в те, що вони бояться все.
А тоді, будь ласка, давайте ми з вами тоді поговоримо і на цю тему. Отже, в принципі, виходячи з цієї логіки, ну, яка мені різниця, хто вб'є Путіна, Пригожин чи умовно, чи війська під керівництвом умовно Пономарьов? Хто стане президентом слідущої Росії? Пригожин чи Пономарьов? Де для нас більша небезпека? Ну от і все.
Для нас, для нас небезпека в тому, президентом якої Росії вони стануть.
А ні. А справа не в тому. Пригожин, якою б Росією він не керував би, це вбивця. І вона знову прийде до нас, бо тому що це реваншисти так повзуть до влади. Саме так. Тому що це не про демократію. Робити упор, вирощувати монстра ще гіршого, ніж Путін, ну перепрошую, то це, то, то це тупішої історії взагалі не може бути.
А ніхто не каже, що Пригожин буде президентом.
Тому,
Ми про це взагалі не ведемо дискусію.
Альона, а я зараз не про Пригожина, я зараз сказав фігуральний Пригожин. Или такой же, як і он, директор ер де ка. Яка мені різниця, чи такой же, як Пригожин, чи Пригожин буде вирощуватися з нашою, в тому числі, допомогою для того, щоб потім що? Він прийде і почне платити вам репарації?
Ні, ну, зачекайте, це теж не, пане Ігорю, це теж несправедливо, тому що, от дивіться, я людина цивільна, я не під обстрілами, я не на фронті, і я ціную кожного військового, кожного я підкреслюю. Ну, тобто, ми ж не можемо сказати, ой, росіяни, не приходьте до нас на фронт по нашу лінію барикади. Тобто, цей Вайтекс, Ер Де Ка, Легіон Свободи Росії, як частина інтернаціонального легіону, вони ж теж разом з вашими побратимами зараз, айдарівцями і не тільки зараз на фронті.
А давайте ми не будемо з вами сьогодні інтернаціональний легіон змішувати з Ер Де Ка. Оце якраз таки не частина. Це різні речі. Ви собі уявляєте, що, наприклад, проросійські нацисти, Мільчаков, там, Русіч, які попали до нас в полон, завтра скажуть, ми будемо воювати проти власті. Ну, знаєте, логіка футбольних фанатів, вони завжди якби отрицалово, отрицалово правил. Да? І от приходить умовний там Мільчаков, який різав глотки моїм хлопцям, да? Горло перерізав моїм хлопцям. І сьогодні він вступає в Ер Де Ка і буде воювати. І що я маю з цим робити? Ну, давайте ще задаємо. Наш був такий Коротких, як його? Ну, Боцман. А, кстати, де, де воює? Ну, так чисто, в Білорусі. Розумієте? Іноземний легіон, інтернаціональний легіон. Це про ідеологію боротьби з терористами. А заява того чувака, я такой же, як і ви, він каже терористу Пригожину. Вот що мене взбісило. Розумієте, якби він все, що хоче, він міг говорити, розумієте? Ну якщо він каже, я такой же, як і ти, терорист, ну перепрошую, тоді скажи мені, хто твої друзі, ким ти восхищаєшся, і я тобі скажу, де той курс того корабля. От і вся історія. Тому таке не можна вирощувати. Я думаю, що є дуже багато нормальних росіян, нормальних, я знаю таких. У мене в Айдарі були росіяни. Юля Толопа, згадайте, історія дівчини, яка в Росії засуджена, вона пройшла з нами всю війну. Я її поважаю, я не можу її не поважати. Я знаю багатьох таких, які готові воювати за демократичну Росію і ніколи в житті не скажуть, що я такий же терорист, як і Пригожин. Ви розумієте?
Ну, він же не сказав, ну, пане Ігорю, ну, слухайте, ну, це зараз дуже схоже на, е, перекручування фактів.
От... Вона мусить.
Він же не сказав, я такий же терорист, як і ти, Пригожин. Ну, там же був інший сенс, та? Він міг сказати, я такий же, я, я бачила цей ролик, я просто не, не пам'ятаю його дослівно. Але хіба в нас вчинки не говорять про людину красномовніше, ніж е, його слова, та, там записані гарячими слідами? По сьо-, тобто він же хоче супротиву в російському е, суспільстві, настроїв гнітючих, довіри, власне, до себе від тих же росіян.
Ой, Альона, ну ви знаєте, я люблю.
Ну, якщо це принципово, ми знайдемо зараз цей ролик і дамо послухати всім нашим глядачам.
А я...
Я...
Друзья, с интересом послушал выступление Евгения Пригожина, как обычно эмоциональное. Но почему оно эмоциональное? Евгений Пригожин, так же как и я, как бы парадоксально это ни звучало, является патриотом России. И так же, как и я, он негодует, недоволен тем, что украинские беспилотники теперь пролетают над Рублевкой и врезаются в жилые дома жителей Москвы. Безусловно, я, как москвич во втором поколении, не рад тому, что простые жители Москвы, безотносительно их позиции, страдают, просыпаются от взрывов. Война в любом ее проявлении – это ужас.
Ну так я, пане Ігорю, я...
Знаем, где находятся ее подстрекатели и где находятся те люди, которые как раз ее и начали. Поэтому, несмотря на то, что я и Евгений Пригожин находимся на абсолютно разных сторонах баррикад, я солидарен с ним в его праведном гневе и том, как он осудил эти события.
Він не сказав, я терорист.
Тобто, Альона,
Він каже, я, як і Пригожин, патріот своєї країни.
да, я, я солідарен.
Але тут можна в це вкласти будь-який сенс.
Ні, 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 ні. Знаєте, от якраз таки тут не можна бути трішки вагітним. Я солидарен с ним в его негодовании, что летят там и так далее.
Да. Да.
Ну, простые жители, россияне ни в чем не виновны. Виновен только Путин, пам'ятаємо? Россияне не виновны, виновен тот режим. Россияне здесь вообще ни при чем. Путин літає на, на літаку, Путін їздить на танку, Путін приїжджає в Бахмут, Путін фігачить по нашим позиціям, Путін бомбардує Київ. Це все Путін чи росіяни? Они ж простые жители, они ничего не могут изменить. Знаєте що, Альона? Не може бути жінка трішки вагітною, а злодій трішки злодієм.
Може, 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 пане Ігорю, може.
Жінка або вагітна, або не вагітна. А злодій або великий злодій, або великий злодій, або маленький злодій.
І в мене є, в мене є для вас приклад.
Але він все рівно залишається злодієм. Стаття Кримінального кодексу сто сорокова частина, будь-яка частина не передбачає для покарання, чи ти вкрав мільйон, чи ти вкрав десять мільйонів. В принципі, покарання буде одинакове. Розумієте? Так, звичайно, за дрібну крадіжку ти теж будеш злодієм, покарання буде менше, але статус злодія ти отримаєш. Ти будеш засудженим за цією статтею. Тому не буває трішки вагітних жінок. Вони або вагітні, або не вагітні.
Я обожнюю з вами стріми, тому що ми з вами по одну барикаду, ми з вами однодумці, без п'яти хвилин, е, друзі, і я буду всім розповідати, що я знаю майбутнього прокурора, але, пане Ігорю, ви політик, у вас безкінечно великий досвід.
Ну,
І розкажіть ну мені, будь ласка, от ви п'ять років були у політиці, депутатом восьмого скликання, і такий, о, я кожен раз робив тільки так, як книжка пише. Я жодного разу заради великого, глобального і класного не зробив щось від мене, що вимагало, не сказав, що від мене вимагало. Про трішки вагітну, будь ласка, вам найкрутіший приклад. Це коли американці кажуть, хм, Нам не подобається, що Україна наносить удари по території Російської Федерації. Ми цього не підтримуємо. Тому візьміть, будь ласка, дорогі українці, нові триста мільйонів фінансової допомоги і йдіть, хірячте їх далі. Слова, дії, вчинки – це ж великий комплекс. А ви його засуджуєте за те, що він каже, я такий, як, як і ти.
Дивіться, перше, коли американці кажуть дипломатично, що вони цього не підтримують, вони себе очищають юридично, бо вони тоді не нестимуть відповідальності юридичної.
Так.
Ще раз наголошую, вони себе юридично очищають від причетності до, можливо, якщо це буде використано, загинуть цивільні люди, щоб їм потім юридично не відповідати за постачання ракети «Атакамс» на триста кілометрів дальності. Бо якщо десь там буде йти якийсь ще довбень біля російського е, штабу і нести їм молоко чи хліб і загине, то щоб потім родичі не прийшли і не сказали, що це Америка своєю зброєю нас вбила і дайте нам мільйон. Тому вони кажуть, ми не підтримуємо це, і ми кажемо українцям, не робіть цього. Ну, а раз вони роблять, то, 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 то вже питайте з українців, розумієте? Тому це якраз різні історії з приводу американців. Далі, дивіться, ще раз наголошую, ми з вами можемо сперечатися будь-коли і будь-скільки. Тепер щодо Ігоря Лапіна як політика. Я вам скажу, які найбільш ненависницькі мною були речі в парламенті, коли я був депутатом. І я це говорив відкрито і тоді, і сьогодні. Є таке слово, називається політична доцільність.
Угу.
Те, що в житті я називаю словом блядство, в парламенті це називали не я, але це називали політичною доцільністю. І коли треба було продовжити, продовжити термін дії закону про особий статус, там, я, я жодного разу не голосував, навіть попри рішення, в тому числі і фракції, тому що це ж, в принципі, нічого не міняє по суті, але воно міняє тут мені морально.
Особливий статус. Угу.
І я сказав, хочете мене ріжте, я це не проголосую. І я ні разу це не голосував, будучи членом коаліції, як політик, розуміючи політичну доцільність і так далі. Тому між нами і є в цьому різниця. Далі. Альона, ми з вами топимо за Україну. Кожен з нас хоче перемоги України. Я тут зараз говорю як людина військова. Для мене використання ворога, мого ворога, це нормально. Но коли той, кого я використовую, починає об'яснятися в любві тому, кого я ненавиджу, це вже ненормально. Тому або ми чесно домовляємося на березі, пацани. Вот така історія, і вот так от себе ведемо, і оце от говоримо. Або ми тоді з вами не граємо в цю гру, бо виростете дракона ще гіршого, ніж Путін. Ви ж, ще раз наголошую, зараз Пригожин це якби фігуральна е, така, ну це фігура така, ну типа аморфна. Але вирощувати такого дракона в Росії це ще гірше. Це ще гірше для нас, ніж Путін сьогоднішній. Бо від Путіна ми знаємо, що очікувати. А ці, половина з них, левова частина з них, це ж, вони ж не з космоса прийшли. Це ж дехто з них попав в полон вчора, стріляючи в мене, а потім сказав, що буде.
А, то там ми знаємо.
Що, ви розумієте, вчора він стріляв в мене, а сьогодні в мене з ним має бути якесь джентльменське соглашення. Нехай відробляє свою поміловку. Це так називається у мене, у військового. Нехай відробляє те, що ми йому прощаємо, то він, то він нам должен, а не то, що він сьогодні такий же, як і вони. Того мене це вкурвало. Я би їм з задоволенням би допомагав би тим хлопцям, тим, що дійсно з вірою в демокра... побудову нової Росії. Ну, чогось мене не харить до, там, підтримати завжди, сказати, я готовий пожати руку тому ж самому Іллі Пономарьову. Ну, мене ж це не харить, я з ним нормально, тому що ця людина з перших днів зайняла позицію за, за правильні речі. Так, він, він був в Держдумі Росії, але він єдиний, хто голосував проти вторгнення, е, отжаття в нас Криму. Єдиний із тої всієї кодли. Тому він мав позицію і сьогодні її має, і я завжди його підтримаю. Розумієте? А той, хто вчора прийшов мене вбивати, а сьогодні мене використовує для своєї майбутньої політичної якоїсь цілі, це не є мій брат. От і вся різниця. Ви просто дивитеся з точки зору перше, журналіст, з точки зору друге, цивільна особа. Розумієте? Ну, я не приведи Господь, але не дай Боже багатьом людям пройти стільки, скільки пройшов я, як казав великий класик, да, впасти стільки разів, піднятися, похоронити своїх побратимів. До речі, я вам хочу сказати, я не їжджу більше на похорони. Ну, я чесно це кажу, це, можливо, це якась емоційна така річ, але я не, ві, не їжджу більше на похорони. І для того, щоб зрозуміли е, люди, які дивляться зараз наш з вами стрім, е, то я хочу сказати, я знаю історію свого загиблого солдата, коли його дитина маленька, п'ятирічний хлопчик казав, ну татко, напевно, вже не приїде, бо він на війні, напевно, його там забили. Але, але він тоді ще воював, татко ще був живий. Воював добросовісно, і йому, та ні, ти що, татко воює, татко там все нормально і так далі. Але потім в кінці так вийшло, що ота група Мільчакова, за якого я згадував, того нациста рашистського, от, наші хлопці попали в засаду, і татко цей загинув. Але тіла довго не могли ідентифікувати і хоронили татка, коли вже сніг ішов. І коли та дитина, бо мама додумалася взяти дитину з собою на могилки, і коли та дитина побачила, що в могилу, ну, в могилу кладуть труну з батьком, і почала чуть ли не скакати в, в ту могилу з криками «Нащо ви татка туди пхаєте, йому там холодно, сніг іде». То я вам скажу, то після таких речей ходити на похорони вже, вже, вже тяжко. І тому, можливо, я на занадто радикалізоване суспільство, от я от відношу себе до того радикалізованого суспільства, де чітко є маркери, свій і чужий. Немає, тобто є скотч жовтий, а є скотч Там е, бінт білий, який носять росіяни, чи зараз вони носять червоний, розумієте? Тобто це є маркер. Не може бути в мене то іноземний легіон, це хлопці з жовтим скотчем. Вони сюди не приходили з білим, розумієте? Вони завжди були з жовтим, вони прийшли нам допомагати, бо боротьба проти тероризму – це їхня ідеологія. І оці і грузини, і американці, і британці, і французи – це ідеологія боротися з світовим злом, світовим тероризмом. А той, хто вчора в мене стріляв, а сьогодні він пофарбувався і пішов стріляти е, росіян, і знову ж таки розповідаючи про свою любов до інших терористів, які мене сьогодні стріляють, ну, перепрошую тричі, це вже називається, ну, для мене це є неприйнятне. Можливо, головне управління розвідки на чолі з Будановим, які можуть нас відмазувати не тільки росіян, але й корупціонерів якимись певними листами, щоб вони свалили від правосуддя, вкравши мільйони. Розумієте, можливо, для них це є прийнятна річ. Тому, напевно, він керівник ГУР МОУ, а я простий, от, піхотний, скажімо так, спецназу.
Так, все.